Вже повертаючись до позиції американського президента Дональда Трампа, маємо розуміти, що схоже, знову ж таки, як пише європейська преса, є суттєве зрушення в його позиції. І не тільки європейська преса про це пише, а й німецький канцлер Фрідріх Мерц заявляє, що дійсно в питанні надання гарантій безпеки для України в політиці Білого дому відбувся суттєвий зсув вперед в потрібному для нас напрямку, оскільки Дональд Трамп готовий, знову ж таки, за словами Мерца, справді підтримати гарантії безпеки для України. Поки немає розуміння параметрів цих гарантій, про що саме йде мова, але в засобах масової інформації також писали про те, що Вашингтон готовий підтримати гарантії безпеки для України за зразком п'ятої статті НАТО. Хоча, знову ж таки, ці гарантії безпеки, вони мають надаватися не в межах Північно-Атлантичного альянсу, безпосередньо НАТО не братиме на себе жодних зобов'язань, лише окремі країни, члени НАТО, такі як Сполучені Штати і провідні європейські е, держави, е, мають надати відповідні гарантії. І у такому випадку, якщо мова дійсно йде про параметри саме п'ятої статті, то безпосередньо Сполучені Штати, Велика Британія, та ж сама Франція та інші лідери Європейського Союзу, як то Німеччина і інші держави, мають відповідно вступити у війну, якщо Російська Федерація повторно нападе на Україну після укладання якоїсь мирної угоди чи просто тимчасової зупинки бойових дій. Тому ось ця інформація про п'яту статтю, вона справді є достатньо цікавою, і очевидно, що про це так само завтра у Вашингтоні будуть дискутувати європейські лідери. Справжній такий клуб, фактично аж сім лідерів європейських країн і важливих інституцій, як то Європейська комісія та саме НАТО, відправляються у Вашингтон разом з Володимиром Зеленським. Тому, скажімо так, в клубі гравців за Україну точно будуть відчутні і впливові для нас голоси. Це дуже важливо, оскільки, знову ж таки, позиція України підсилена. Україна і Європа виступають одним флангом в цій історії. І будемо сподіватися, що, знаєте, тут уже в Дональда Трампа дійсно не залишиться суттєвих аргументів для того, аби підтримувати от всі ці кремлівські забаганки, які зараз публікуються в засобах масової інформації. Дійсно стежимо і бачимо дуже багато силу-силенну зливів, інсайдів і такого іншого. Але, по суті, ми розуміємо, що Путін привіз на Аляску Ну, скажімо так, протокол стамбульських домовленостей, і який, який передбачає ніщо інше, як капітуляцію України. На жаль, на Алясці Путін не продемонстрував дійсно готовності до компромісу чи якихось поступок, тому зараз вкрай важливо консолідувати позицію усіх прихильників України, друзів України, союзників України, аби вже єдиним флангом, як я сказала, впливати на позицію Білого дому. Дому. Дуже важливий день попереду. Завтра ми очікуємо знову ж таки на зустріч у Вашингтоні, тривалі переговори, ну і зрештою на прояснення ситуації стосовно того, а якою ж дійсно є позиція американської адміністрації, на чиєму боці в даній ситуації сам Дональд Трамп і чи можлива подальша тристороння зустріч уже між Трампом, Зеленським і Путіним. Сам американський президент напередодні заявляв про те, що така зустріч має стати наслідком уже переговорів із Зеленським. Ну а по факту ми розуміємо, що це будуть переговори Трампа, Зеленського плюс європейські лідери. І якщо там вдасться узгодити ключові позиції, то вже в п'ятницю, як пишуть знову ж таки засоби масової інформації, може відбутися зустріч Трампа, Путіна та Зеленського. Немає розуміння, де саме може, може прийти такий тристоронній саміт, але, очевидно, все буде залежати від завтрашніх переговорів між європейцями, українцями та американцями. При цьому так само треба розуміти, що сам американський президент запевняв, що фактично подальші переговори в тристоронньому форматі можливі у випадку, якщо Україна підтримає параметри тої мирної угоди, яку зараз пропонує Трамп. Ми з вами вже проговорили, що перепрошую, що пропонує Путін. Це ми з вами проговорили. Так само Reuters повідомляє про те, що Зеленський категорично відкинув вимогу виходу Збройних сил України із території Донбасу. Тому ми бачимо, що точок дотику насправді між російською та українською позицією немає. Ну а The Wall Street Journal повідомляє, що якраз якщо ці переговори на трьох уже, якщо вони відбудуться зрештою і не дадуть результату у форматі Трамп, Путін, Зеленський, то тільки тоді американський президент готовий вернутися до погроз введення санкцій.
Як пише американське видання, і воно розкриває, власне, нові подробиці розмови між американським президентом та європейськими лідерами після саміту на Алясці. Відбулася ця розмова близько третьої ночі за центральноєвропейським часом. Ну і під час дзвінка Трамп повідомив європейським партнерам, що працював двадцять чотири години поспіль. За словами, знову ж таки, посадовців, які брали участь у цій розмові, американський президент виглядав дуже втомленим і роздратованим Путіним. Вони також зазначили, що Трамп заявив про готовність розглянути можливість відновлення погроз негайними санкціями проти Росії лише в тому разі, якщо тристоронні переговори не приведуть до прогресу в досягненні миру. Ну, але знову ж таки, до тристоронньої зустрічі нам потрібно ще пройти, я впевнена, немалий шлях, оскільки Україна не відмовляється від такої ідеї, а от Кремль якраз навпаки, і саме Путін постійно відкидає можливість проведення трьохстороннього саміту за участю української сторони, вказуючи, що, мовляв, для цього мають бути створені спеціальні умови. Простіше кажучи, російський диктатор, скоріш за все, висуватиме ще багато забаганок, які насправді мають на меті лише відтермінувати можливість ось такої тристоронньої зустрічі і тим самим, по суті, вводячи американського лідера за носа, аби той не вводив санкції проти Росії.